І сильною країною може бути лише та, яка є а, енергоінноваційною, можна так сказати, яка запроваджує нові технології, яка а, абсолютно збалансовує свою витрату електроенергії, яка витрачає менше електроенергії на одиницю виробленої продукції там і так далі. От багато є показників, але я так емоційно хочу сказати, що з нашого боку це, це буде зрадою тих військових, які зараз тримають фронт, якщо ми не, не змінюємо країну, не модернізовуємо її і не робимо це дуже швидко. Вірніше, я би інакше сказав би, позитивно, що от для досягнення е, того, що ти, тих успіхів, та, чи тієї потужної оборони, яка на Сході, нам потрібно дуже швидко а, змінювати, модернізовувати країну. Принаймні, а, українська армія дає запас часу для того, щоб це робити. І от що у нас відбувається із впровадженням енергоефективності? Вибачте за таку довгу підводку, але ми, ну, насправді ми багато говорили про Авдіївку сьогодні.
Ну, це заслужена підводка, тому що країна перебуває в стані енергетичної окупації, і це велике також завдання для, для суспільної мобілізації, для того, щоб, щоб країна виходила на інший рівень і економічний, що найцікавіше, соціальний. Тому що те, що ми зараз бачимо, от якщо взяти приклад армії, то це надзвичайна мобілізація як, як військових, так і людей, які також, тобто люди, які стоять за військовими, так само активно їх підтримують. Та, той, той волонтерський фронт, який, я просто читав вчорашні коментарі волонтерів, які працюють в Авдіївці, вони кажуть, змінилася ситуація. Спокійно, чітко, організовано, методично. Всі працюємо, всі забезпечуємо все, що треба, і це інше враження. Так.
Я, я, я лише два слова, Романе, що я вчора обдзвонював своїх друзів, знайомих, так, і більшість з них зараз в Авдіївці. Тобто, ну, насправді гаряча точка, і одразу відбувається консолідація.
Важливе, тобто, і, власне, тут один з важливих моментів полягає в тому, що нам потрібно тепер вийти на наступний рівень, це консолідація до гарячих точок. І енергетика є однією з тих складових. Тобто ми зараз бачимо, ми зараз бачимо дуже таку інтенсивну а, реакцію на нові, на нові рівні платежів, які насправді передбачалися, тобто в них нічого неочікувано немає. Єдина проблема в цих платежах – це абсолютно а, неправильно сформульована передумова до того. Да? Тобто урядова команда, яка займалася цією реформою, вона зробила загалом правильні речі, крім однієї штуки. Вона допустила термін, який називається підвищення тарифів. От я думаю, ну, на щастя, мене не треба об...
А як правильно говорити?
На, щ... на щастя, мене не треба обирати, можу дозволити собі назвати ті речі, як вони є. Насправді, те, що відбулося, відбулося скорочення рівня субсидування населення. Тобто Україна мала дуже значну частку свого бюджету, яка йшла на те, щоб годувати енергокомпанії, на те, щоб субсидувати енергокомпанії. До сих пір ми субсидуємо величезний обсяг вже напряму споживачам.
Але, наприклад, вугільна галузь – це катастрофа.
Але не зовсім напряму, тому що це ж не монетизована допомога.
Це не монетизовані субсидії. Так.
Тобто все одно це йде на рахунки тих самих компаній.
І те, що, тобто, правильна формула, якби вона була в ефірі хоча б півроку, що ви втрачаєте цю субсидію, вона би трошки, трішки мотивувала споживача почати робити активніші кроки до своєї ось цієї енергетичної оборони. Тому що якщо ми подивимося зараз на будинки, а, в них різний рівень платежів на квадратний метр, і це добре, це правильно, тому що ти споживаєш стільки, скільки спожив твій будинок, залежно від дірявості твого даху, від утепленості твоїх стін, чи від того, як поводять себе ти та твої сусіди. І, е, на жаль, тільки ціновим сигналом зараз, зараз ми бачимо, що люди мотивуються об'єднуватися і робити свої будинки ефективнішими. І це той вектор, який потрібно стимулювати. І одна з проблем полягає в тому, що демотивовані субсидії демотивують споживача спільно працювати над тим, щоб управляти своїм енергоспоживанням. І з цим потрібно попрощатись, і, зокрема, попрощатись через формування нових ефективних звичок. В е, частина з них це саме соціальні звички. Це
А як, як формувати, якими мають бути ці звички, як їх формувати на тлі того, що от насправді ці субсидії, от зараз ви про це сказали, що вони демотивують. Навіть багато міфів існує, коли люди починають там спеціально спалювати газ, тому що вважають, що якщо не, не виберуть якусь квоту, то їм це потім скасують, так?
ліміти вибрати.
А і, і оці демотивуючі речі, коли не хвилюйся, за тебе все заплачено, та, вони якось ідуть в розріз із загальною мобілізацією, що країна навпаки має мобілізуватися і приймати дуже ефективні рішення.
Ну, от, власне, ключову фразу ви тільки що сказали. Не хвилюйся, за тебе все. За тебе поремонтовано ліфт, за тебе пофарбовано стіни, за тебе е, утеплено, за тебе замінено вікна. Як правило, ні. Тобто, в тій ситуації, коли люди делегують відповідальність меру, міністру, прем'єру, як правило, вони отримують поганий продукт. В тій ситуації, коли вони беруть на себе вибір управляючої компанії, там, приватного ЖЕКу, вибір компанії, яка займається обслуговуванням ліфтів, вибір енергоменеджерів, вибір в кінці кінців того, яким чином вони разом визначають енергетичну долю свого будинку, разом інвестують, разом міняють свою поведінку, цей вибір дає дуже хороші продукти. От я би якось радив принагідно запросити сюди мого доброго товариша Олексія Тихонова, який якраз займається чудовими проектами в енергоефективності, пов'язаними з аналізом, зокрема, енергетичних даних. даних. І коли ми бачимо два будинки, абсолютно ідентичні за проектом будинки, з однаковою кількістю мешканців, які просто, маючи встановлений чи не встановлений лічильник, індивідуальний тепловий пункт, показують в шістдесят-сімдесят відсотків різницю в платежах, То от такі речі, які встановлюються в підвалі, куди ми зазви-, звикли зазвичай не заходити, вони дуже швидко окуповуються. Вони починають окуповуватися в місяці, тому що на масиві платежів там в півмільйона гривень, а деякі технології починають окуповуватися доволі рішуче, але на що натикається великий спротив? Великий спротив в нас, великий спротив в нас натикається на самих, насправді, мешканців, які кажуть, ні, нам винні. От радянська людина, якій хронічно винні мер, ЖЕК, хто завгодно, вона є одним з таких, вона є точкою ризику, да, тому що в дуже багатьох будинках я знаю історії ініціативних груп, які почали створення О С Б Б, які почали там ініціювати, скидатися грошима на ін-, ін-, індивідуальний тепловий пункт з погодозалежною регуляцією, який шалено може давати економію, коли в нас там, от зараз у нас холодна частина зими, а була тепла, да, і в такі місяці він дає шалену економію, але є, є спротив частини співмешканців, яких доволі важко переконати. І...
А є ще спротив монополіста. От по Києву ситуація така, що знімають ці лічильники будинкові, якоби там нібито на повірку, там ще якісь, там ще якісь причини придумують.
Або просто вони б'ються раптом.
Або просто вони б'ються, або їх крадуть. От пішла пошесть у Києві, що просто викрадають ці лічильники, теплові лічильники, на будин... на які вивішують на будинок ті ж самі О С Б Б. Вам відома ця проблема? Що з цим робити?
Е, ну, я не є тою людиною, яка монтує лічильники і яка відстежує, яка відстежує, де вони випливають, але я маю одну дуже підозру.
Угу.
Е, специфічний серійний прилад, пронумерований, е, є дуже малі шанси збути на вторинному ринку.
Угу.
От, тобто, ну, збувати...
Так, а може не для того їх демонтують, щоб збувати, а просто щоб лічильника не було на будинку?
Тобто, я, я переконаний, я абсолютно переконаний в тому, що ця епідемія крадіжок, вона е, має за собою інший інтерес, ніж збут лічильників. Ця епідемія крадіжок має за собою інтерес залишати будинки на споживанні за нормами. І норми, е, насправді, це те, що гарантує наддоходи енергомонополістам. І, крім того, є інша ситуація. Ця інша ситуація полягає в тому, що, окей, в вашому будинку є лічильник, є індивідуальний тепловий пункт, але е, інженер е, керуючої компанії приходить, ставить індивідуальний тепловий пункт на максимальну прокачку теплоносія, пломбує і платить за лічильником.
Ага.
Тобто е, тут, тут є річ така, тільки коли споживач стає активним гравцем, коли він каже, окей, я хочу звільнити цю компанію, вона мені не подобається. Я хочу взяти іншу керуючу компанію, я хочу активно працювати з там своїм енергоспоживанням, тільки тоді він може собі забезпечити, забезпечити е, добробут. А і нам потрібно створювати цей механізм, нам потрібно знаходити тих енергетичних героїв, які зробили той феномен в сусіда краще, в нього нижчі платежі, тому що так, ми зараз знаємо будинки, які мають, ну, доволі, доволі такі терпимі рівні платежів, в нього кращий під'їзд, в нього кращий ліфт, в нього гарантовано є гаряча вода і в нього гарантовано комфортні батареї. Але так само потрібні і нові звички.
Від того, що така неймовірна звичка прикручувати батареї, коли ти їдеш на дачу, та це зараз от просто, я думаю, зараз там мільйони слухачів на цьому, як це можливо. Але це звичка, яку освоїли, яку освоїли десятки мільйонів людей по всій Європі, які регулярно це роблять.
Але це якось вступає все-таки в суперечність з тим, про що ми говорили, про ці механізми субсидіювання. Та? Тому що, ну, на жаль, на жаль, от звички самі собою не виникають. Їх якось треба підштовхувати, стимулювати. І, на жаль, так само є багато людей, яким, які кажуть, що їм фіолетово до того, що от, ну, треба прикручувати батарею, тому що, зрештою, вони пішли, отримали субсидію. Ви знаєте, я зараз би хотів би виключити з цієї розмови там справді людей, які потребують реальної допомоги. Так? Це пенсіонери, там, зрозуміло. Хоча і тут я чув про те, що, а, знаєте, такі психологічні зловживання, коли доволі літня людина, наприклад, хизується, що вона тричі на день тепер має можливість приймати гарячу ванну. Ну, оце в той момент, коли, наприклад, в Авдіївці йдуть бої. Тут просто треба мати якесь сумління. Але загалом ось це такі демотивуючі фактори, як в тому вигляді, в якому вони існують. Хоча, з іншого боку, це і амортизуючий фактор, про який ви на початку сказали. Це от замислили це як амортизатор, але з іншого боку він якби розхолоджує населення. Принаймні значну його частину, яка користується цим, як ви вважаєте. Тут, якщо ми говоримо про звички, то як це коригувати?
Є, насправді, великою частиною енергоефективності є така складова, яка називається поведінкові зміни. І складова поведінкових змін, на жаль, не на порядку денному в урядів як явище. Причина банальна. Причина полягає в тому, що всі дуже бояться зробити, от порушити якусь таку соціалістичну традицію, що комунальні послуги майже безкоштовні. Але давайте подивимося, ну тобто, як приходять інші послуги в наше життя, та? Тобто дуже багато послуг приходять з, ну, з дорогого сектору, вони приходять з дорогої частини економіки, але вони стають масовими. Мобільний зв'язок двадцять років тому десь, ні, дев'ятнадцять років тому в мене з'явився перший мобільний телефон, це була дорога штука.
Так, безумовно.
Зараз кожна бабуся має сім, дві сім-карти. І е, річ е, полягає в тому, що ми можемо дати ось ці нові послуги тоді, коли люди голосують своїми грошима. Та? Тобто ти можеш там відкривати квартирку, але ти реально маєш за це заплатити.
А, так, але ж цього не відбувається зараз в країні.
І от це причина, це причина, я думаю, зокрема урядової політики, такої, такої штуки токсичної, яка називається патерналізм. Да? Нам потрібно відходити від патерналізму, як від дуже шкідливої радянської спадщини, і переходити до того, що називається надавати більше можливостей споживачу. Яка найкраща можливість, яку можна надати споживачу?
Звільнити компанію. В той момент, ну, звільнити я маю на увазі, як звільнити працівника, так само звільнити компанію. В той момент, коли споживач отримує можливість вибору компанії, вибору гравця, поч...
Ну, ви зараз говорите про управляючу чи керуючу компанію, так?
я говорю не тільки, тобто я говорю про те, за що там хтось, можливо, захоче зараз викликати санітарів, але я говорю також про зміну не тільки керуючих компаній, але й про зміну енергетичних провайдерів.
Так.
Це які на сьогодні є
Які на сьогодні є монополістами.
Ну, наприклад, Київенерго, так?
монополістами, наприклад,
Немає...
Тобто, коли, а, ну, за вашими, я не знаю, розрахунками чи прогнозами, е, коли може, звіль-, може з'явитися конкурент в столиці у Київенерго?
Київенерго. Ну, насправді, формально столиця не є монопольним ринком, тому що тут є, тут є ще там пару дрібних гравців і є великий гравець на, на, на лівому березі, але е, е, тут є інша, інший принцип, є принцип географічної прив'язки.
Угу.
Ти от в цьому будинку ти не можеш рипнутися до іншого споживача. І це річ, яка дуже розхолоджує енергокомпанії. Я часто, спілкуючись з колегами з, з багатьох європейських країн, запитую, чи там ви міняли недавно енергопровайдера. Переважно йдеться про електроенергію, але по теплу іноді так само люди можуть контрактувати, підписувати контракти з різними організаціями. І за, просто за рахунок того, що люди голосують грошима, вони створюють класний, ефективний, дієвий ринок, вони створюють собі захист, і нам потрібно це почати запроваджувати.
Я, ви знаєте, от з березня місяця очікується підвищення тарифів вже на електроенергію. Ну, це наступний крок, так? Тобто це продовження, наступний крок. Підвищення тарифів на електроенергію. А наскільки вмотивованим, як ви вважаєте, є це підвищення?
Я думаю, що тут треба запросити ще декількох експертів, які в деталях розкажуть подробиці Роттердама Плюс і вугілля з окупованих зон, вугілля з окупованих зон, яке радикально подорожчало. Це є частина цього рівняння. Тобто, з одного боку, з одного боку, якщо говорити про ринок теплової енергії, то ми більш-менш відійшли від субсидування населення. На ринку, ну, точніше, воно продовжується, але в інших формах. На ринку електроенергії зараз доволі тривожні речі, які пов'язані з тим, що ну, ми починаємо втрачати конкурентність. Ми
Ви знаєте, пане Романе, у нас кілька секунд залишається. Я пропоную, є ще кілька важливих питань, щоб ми на початку нашої години закінчили цю розмову, тому що є кілька ще важливих питань, про які ми не згадали. А, друзі, а з нами координатор української мережі енергетичних інновацій, яка називається «Грінкубатор», Роман Зінченко. Ну що, зараз ми йдемо на новини і повернемось буквально хвилин за сім-десять в ефір.
Громадське радіо збирає кошти на свою подальшу діяльність, кошти в розмірі трьох мільйонів гривень. Я особисто переконаний, що громадське
Громадське радіо – це останні та найважливіші новини. Це ретельний аналіз поточних подій. На нашому сайті громадське радіо крапка орг. Слухайте, думайте, читайте.
Дев'ята година і сім хвилин. Ви упіймали ранкову хвилю на Громадському радіо. Сьогодні ранкову хвилю веде Дмитро Тузов, я Наталя Соколенко і допомагає нам звукорежисер В'ячеслав Киришун.
І з нами в студії Роман Зінченко. Ми продовжуємо нашу розмову. Роман Зінченко, координатор української мережі енергетичних інновацій «Грінкубатор». Зрозуміло, про що йде мова. Ми так, Романе, ми не договорили про підвищення тарифів на електроенергію, яке планується, так?
Ризик полягає в тому, що, крім всього іншого, на жаль, в нас тарифи для бізнесу стали в ряді випадків вищими за тарифи для бізнесу в кількох європейських країнах. Це виклик, тому що це скорочує бізнес-активність, скорочує привабливість роботи тут. Це для багатьох виробництв створює виклики. Ну, якщо говорити про тарифи для населення, то тут також є своя складова, тому що ми всі добряче платимо за, за Роттердам Плюс, який насправді...
Це схема, це схема, давайте нагадаємо, це схема закупівлі вугілля, а, яка співвідноситься із цінами на Роттердамській біржі.
На Роттердамській біржі, так. Тобто, якщо в випадку газу ми на цьому виграли, тобто ми почали закуповувати газ за цінами на одному з європейських газових хабів, і дивним чином раптом ціна європейська для нас виявилася набагато кращою, ніж ціна, яку пропонував, так би мовити, напряму «Газпром», то вести вугілля з окупованої території так, начебто воно везеться з Роттердаму, а, виявилось не настільки привабливо. І ось це та складова, яка зараз дуже сильно закладена в тепловій генерації, яка велика частина балансування нашої енергетичної системи, до в районі тридцяти двох, якщо я не помиляюсь, відсотків нашої електрогенерації, і це впливає на всіх споживачів.
Ну окей, а на що сподівається уряд в такому разі? Ви сказали, що пішла вже криза неплатежів. Тобто, не казали, так?
Я не казав про кризу неплатежів. Ні-ні, я казав про те, що це склад... ускладнює бізнес-клімат, ускладнює можливості для бізнесу розвивати виробництво.
Але, здається, ви сказали, що така проблема існує, та, з неплатежами?
Це не сектор моєї компетенції, я не можу коментувати.
Окей, добре, але на що тоді розраховує уряд в цій бізнес-моделі, скажімо так, знову на субсидії?
Я думаю, що субсидії є однією з такої ментальних ідеологічних частин, але в кінці кінців, я думаю, що уряду потрібно прискорювати ту, ту, ту о, частину роботи, коли споживач спільно з керуючими компаніями, спільно з ескомеханізмами підтримує свою, отримує можливості е, ефективніше справлятися навіть за підвищених тарифів. Можливостей для цього є багато. От я зараз дивлюся історії декількох знайомих, які, орендуючи квартири, аналізують свої платежі порівняно з попередніми орендаторами.
Свої витрати, так?
Вони кажуть, деякі не такі великі інвестиції допомогли нам по електроенергії впа- знизити споживання в два рази.
Давайте швиденько, які це інвестиції. Це двозонний лічильник, наприклад.
Це двозонний лічильник, так, це од... а ще краще, це тризонний лічильник. Тобто це така найбільш правильна штука. Я би взагалі на місці держави інвестував в масове впровадження тризонних лічильників.
А є вони в продажу, та? Тобто їх...
Є вони в продажу, але, на жаль, в основному енергетичні компанії пропонують двозонні лічильники, хоча тризонний дав би можливість згладити пік.
А розкажіть про цю третю зону, що це таке?
Третя зона, третя зона, а, третя зона – це ем, пікове тарифоутворення. Тобто зранку і ввечері, коли найбільше навантаження на енергомережу, третя зона мотивує перенести прання, мотивує перенести випічку чи ще щось таке. А, і а, в даному випадку це хороша практика, яка в багатьох країнах допомогла згладити ось цей вечірній чи ранковий пік.
Тобто третя зона, ця пікове навантаження, там найвища ціна буде, так?
Там найвище, там найвища ціна електроенергії в третій зоні.
Угу.
І в нічній зоні, відповідно, вона найнижча, іноді вона в деяких країнах взагалі буває нульовою. Якщо я не помиляюсь, у нас, по-моєму, також десь вона може наближатися до нуля. Але а, це двозонні лічильники, відповідаючи на ваше питання, це лед.
Навіть три, навіть три зонні ми зараз сказали.
Так.
Чи знаємо ми вартість цих лічильників і хто має їх монтувати? Це...
Ну, тобто, в кожному випадку, моно... <clears throat> в кожному випадку установка цих лічильників, контракти на ці лічильники – це відповідальність енергокомпанії. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про Київ, то сервісні центри «Київенерго» їх пропонують, але та, вони, вони є в продажу.
Є вони в продажу? Так.
Я востаннє заходив, цікавився цією технологією. Здається, її ціна була десь в районі тисячі двохсот гривень, але це треба перевірити актуальну ціну, яка зараз. Тобто ви підписуєте іншу форму контракту, встановлюєте цей лічильник, і ви можете користуватися ефективнішими тарифами вночі. Але по-друге, по-друге, це насправді дуже багато такого дрібного обладнання тягне дуже багато споживання.
Перевіримо на, на практиці.
Це лампочки, як не дивно, заміна лампочок на лед лампи дає хороший результат по енергоспоживанню. Це е, велике побутове обладнання, наприклад, холодильники і пралки. Тобто е, теплий ламповий е, холодильник е, Дніпро, е, який працює вірно з шістдесят якогось року, може бути шаленим споживачем електроенергії. Так само, так само це програми, тобто нам потрібно взяти всі великі прилади, які споживають е, від одного, від, навіть від пів, пів кіловата, подивитися на їхній клас енергоспоживання. Плюс проаналізувати ті програми, які ми використовуємо. Чи завжди нам потрібна гаряча програма прання? Можливо, ми можемо прати на тридцяти градусах, чи ми можемо прати холодною водою. Чи завжди нам потрібна там мікрохвильова пічка, можливо, в якихось випадках ефективніше розігрівати там на, на газу. Чи завжди нам потрібно кип'ятити повний чайник, коли нам потрібна чашка води? І оці невеличкі кроки, насправді, в довгостроковій перспективі вони дають чудові результати. Плюс Ефективне, ефективна інсуля... ефективне утеплення плюс ефективна вентиляція, тобто вентиляція – це один з великих викликів сучасних будинків, коли ми втрачаємо дуже багато тепла через те, просто що у нас не налаштована вентиляція. І от букет оцих енергоспоживачів дає нам, дає нам можливість скоротити своє споживання іноді в два рази.
Роман Зінченко зараз в нашій студії. От, Романе, ви в статті для газети «День» дали такий прогноз, що за тридцять років більшість домогосподарств в Україні будуть виробниками електроенергії. Ну, заголовок такий позитивний, єдиний в цьому негатив, що є багато країн, де домогосподарства вже зараз є виробниками електроенергії. От мої родичі, які живуть в Голландії, в Нідерландах, давно, я, я, я думаю, років п'ять чи сім вони вже є виробниками електроенергії, оскільки за допомогою урядової субсидії встановили собі на дах сонячну батарею, сонячний колектор і, відповідно, продають електроенергію в загальну мережу. Чому аж тридцять років?
Е, Тому що написано про більшість.
Ага.
Ми коли спілкувалися з німецькими колегами, які е, рухають оцей е, прогрес, оцей процес, е, який в Німеччині називається Energiewende, німецька енергетична революція, в рамках якого, наприклад, третина всієї електроенергії в німецькій енергомережі генерується відновлюваними зеленими джерелами. Вони сказали, що ну, от той поступ, якого ми досягли, е, там розмова була якраз рік тому, досягли в шістнадцятому році, він став завдяки, можливо, завдяки суспільному консенсусу, суспільному консенсусу, досягнутому в середині сімдесятих років.
А що значить, що це означає суспільний консенсус?
Це означає, що німці домовились між собою, що вони хочуть витісняти атомну генерацію і що вони хочуть витісняти брудну вугільну генерацію. І вони почали від цього відмовлятися. На сьогоднішній день в німці мають іноді в пікові сонячні дні більше кіло, більше генерації в енергомережі від сонячних установок, ніж від всіх своїх працюючих атомних реакторів. Тобто це, звичайно, певний пік, але більше тридцяти гігават потужності, яку віддає а в мережу е, тільки сонячна енергетика, має ще один цікавий секрет.
Неймовірно, та, для нас?
Половина цієї потужності – це невеликі сонячні ферми. Половина цієї потужності – це приватні електростанції, розташовані на дахах в приватних домогосподарствах. Тобто це доволі велика така демократична складова. Ми це називаємо енергетичною демократією. Зараз якраз мій партнер і брат Андрій Зінченко займається проектом, пов'язаним з енергетичною демократією через енергетичні кооперативи. І це цікава можливість. Це демократи...
Це, це дуже цікаво. Ви знаєте, це е, закон великих чисел, коли дуже багато людей, мільйони людей встановлюють ті ж самі там сонячні батареї чи сонячні колектори і виробляють електроенергію, тепло і ну, от всі ці енергоресурси. Я вчора, наприклад, почув, що в питомій вазі українського сільського господарства шістдесят відсотків виробляють дуже маленькі господарства. Їх навіть фермерськими не можна назвати. Це люди, які вирощують у себе щось на подвір'ї. Мені важко в це повірити, але ось так працює закон великих чисел.
І, ну, насправді це треба розвивати, безумовно, в Україні. Сподіваємося, що от цей проміжок часу, який ви окреслили в тридцять років, все-таки можна скоротити.
Що за тридцять років, будемо сподіватися, але я хочу вірити, що це відбудеться раніше.
Друзі,
Більшість електроенергії буде вироблятися, як у пісні Марійки Бурмаки, сонцем, вітром і дощем.
Я де тихо і дощ, серед вулиць і площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір. Я.